Доброго дня всім, колеги. Починаємо засідання комісії. Значить, на комісії у нас кворум є, то члени комісії всі присутні, достатньо до кворуму. На засідання комісії винесено п'ять, п'ять питань. В кого є ще доповнення? Будь ласка.
Добрий день, начальник бухгалтерського обліку та звітності Надія Скиба. Е, Прошу винести на засідання комісії питання щодо передачі е, спеціального вантажного е, при- підмітально-прибирального автомобіля для К П ЖЕХ. Передачу.
Дякую. В кого ще є?
Так.
Будь ласка.
Вікторія Харченко, начальник відділу з питань Ж К Х управління комунальної власності, енергоменеджменту та енергоефективності. Прошу винести з голосу <clears throat> питання про затвердження протоколу засідання аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації. Комісія відбулася сьогодні і відповідно до срокам, які вимагає законодавство, прошу її затвердити з голосу.
Добре, дякую. І так, у нас внесено два додаткових питання. Шановні колеги, члени комісії, прошу проголосувати. Голосуємо за прийняття цих також питань одноголосно. Розпочинаємо. Перше питання про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс відділу освіти, культури, молоді та спорту Солоницівської селищної ради.
Е, Начальник бухгалтерського обліку та звітності Надія Скиба. Е, Надійшов лист від начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту е, Олени Калашник з проханням передати їм на баланс е, дизельний генератор. Всі документи підготовлені для передачі.
Добре, дякую. Так, є якісь питання, колеги?
Та ні, немає.
Є питання? Пропоную підтримати наступне питання. Голосуємо. Одноголосно. Прийнято. Так, наступне питання про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс К Н П М Ц Солоницівка.
Надійшов лист від генерального директора К Н П М Ц Солоницівка Е, Брехунченко, Ольги Брехунченко з проханням передати їм на баланс нежитлове приміщення А один загальною площею сто сорок сім і сім квадратних метрів, що знаходиться за адресою Харківська область, Харківський район, селище Солоницівська, вулиця Енергетична, е, будинок чотири Г. Це їхні гаражі там.
Угу. То, що ми там оцінювали, це все робили, багато чого. Так? Все у вас підготовлені, всі матеріали підготовлені.
Так, так, так. Акти прийому підготовлені.
Е, так, є якісь питання?
Ні.
Питань немає. Пропоную підтримати наступне рішення. Голосуємо. Одноголосно. Рішення прийнято. Наступне питання про передачу нерухомого майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс комунального підприємства Солоницівське житлоексплуатаційне господарство Солоницівської селищної ради.
Е, Передаємо на баланс е, нашому ЖЕКу квартири, е, які у нас обліковувалися, але е, в зв'язку з тим, що самі будинки знаходяться на балансі К П Ж, тому і доцільно квартири передати їм у власність, на баланс.
На баланс. Добре, все у вас підготовлено все для цього?
Так, так.
Добре, так, колеги, є питання якісь? Є питання? Пропоную підтримати наступне питання. Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про прийняття майна зі спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Харківської області у комунальну власність Солоницівської селищної територіальної громади. Хто доповідає?
Начальниця відділу соціальних гарантій та охорони здоров'я Ольга Балєва. А ми просимо підтримати зазначений проєкт. Якщо ви пам'ятаєте, то у березні в нас був проєкт, коли ми надавали згоду на прийняття у комунальну власність допоміжних засобів реабілітації. Це там палиці, милиці, інвалідні візочки. І вже після а, рішення сесії Харківської обласної ради, після утворення нами спеціальної комісії, до якої включені також представники а, Харківської обласної ради, ми просимо підтримати проєкт і прийняти у власність у нашу а, ці допоміжні засоби реабілітації.
Угу. Дякую. Документи підготовлені у вас для цього.
Так, так, так. Для цього у нас буде розірваний договор е, відповідального зберігання, по якому ми зараз зберігаємо це, і вже вони будуть у нашій комунальній власності, і ми зможемо їх видавати людям у тимчасове користування.
Все зроблено. Добре, це на сто тринадцять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень.
Так.
Питання, колеги, є? Питання є? Немає. Пропоную підтримати наступне питання. Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Так, наступне питання про проведення незалежної грошової оцінки об'єктів нерухомого майна комунальної власності.
Прошу <clears throat> прийняти рішення про проведення незалежної грошової оцінки об'єктів нерухомого майна комунальної власності, а саме це стосується нежитлових приміщень, які розташовані в селі Безруків та селі Про- е, два об'єкта і один об'єкт в селі Протопоповка. Це захисні споруди цивільного захисту, на які ми е, проведена робота, оформлено пла- право власності на сьогоднішній день, щоб зарахувати їх, поставити з певною ціною е, на баланс, для того, щоб отримати. Ну, ми просимо організувати, буде організований і проведений конкурс з відбору суб'єктів оціночної діяльності з метою зарахування на баланс.
Е, Скажіть, будь ласка, це ж це були раніше вони, ці об'єкти у нас, так? Е, Просто не на балансі стояли?
Ні, там така ситуація, це об'єкти, які знаходяться в житло багатоповерхових, двохповерхових житлових будинках.
Що це за об'єкти взагалі?
Е, Там раніше, можливо, і знаходились, але вони, е, ці об'єкти цивільного захисту, але вони на сьогоднішній день перебувають у самі будинки О С Б Б. Е, Хоча <clears throat> це об'єкт нерухомого майна, такий як цивільний захист, він має, ну, належати не тільки О С Б Б, а в цілому громаді. Тому беремо його собі на баланс.
Там не відремонтоване, там фактичний стан, да?
Ні, там, там ще, е, так, по, так, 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 так.
Фактич... Фактичний стан, я правильно розумію?
Це Протокоповка, да?
Так, і без руки, ну воно там все е, рядом.
Це я там був в тому підвалі.
Ну і що там?
Там раніше, когда-то давно-давним, робилось, там і до сих пор осталась повністю конструкція, самої витяжки йдуть по тим, по приміщенням.
Угу.
Ну там, конечно, все люди позанімали собі комнати, поробили отдельно там все, то есть воно вже там ніякого немає.
Роботи ще багато.
І в начале війни там люди позах... ну як не позахвачували, туди поробили, там, видно, ховалися від того, і туди якраз вони тут сходили всі, там матраса понакидано було.
Я зрозумів. Ну, то есть нам в подальшому потрібно буде ви- виділяти кошти на те, щоб
Це ще,
Ну, також.
привести це в належний вид.
Або, або хоча б для того, щоб брати участь в яких-то грантах, можливо, ми будемо шукати донорів, залучати. Ну, тобто, подальше, щоб ми могли його як-то експлуатувати і вкладати, то, ну, нам безпосередньо потрібно.
А, а хто, хто в нас? Це на ЖЕК ми переводимо? На кого ми переводимо? В кого воно буде?
Ні.
Хто відповідати?
Поки що, поки що нам треба зробити рішення, стосується поки що оцінити. А то, а подальше вже будемо е, ну, вже дивитися, чи на балансі ради, чи на балансі ЖЕКа, то вже буде
Угу.
ну, строїлось воно там ще в тих годах, якраз як тільки дома, видно, построїлись, і там воно робилося все.
вирішуватися далі.
Тобто там раніше воно, якщо взяти по тим временам, то там хорошо було сделано. Оцинковані йшли, потом там что-то з дерев'яних, вот эти ж улитки стояли, вот это ж, ну,
Ну, так, конець
На
повністю все.
сімдесятих, початок
викачку, да? То есть...
Да, ви- витяжка, да.
вісімдесятих років.
М. Добре, е, колеги, питання є до цих, бо я задав тільки у вас.
Та ні, ні, ну треба оцінити, щоб поставити на баланс.
Добре, пропозиція підтримати наступне рішення. Голосуємо. Одноголосно рішення прийняте. Наступне питання, яке на сьогодні ми внесли, так, це в нас про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс К П Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство Солоницівської селищної ради.
Е, Надійшов лист від директора К П Ж Солоницівської селищної ради Антона Ващенка з проханням передати їм автомобіль, який був нещодавно закуплений, машина дорожня, комбінована, в кількості однієї штуки.
А він за автомобіль передав що?
М?
А це у нас, це було придбано у нас тут чотири мільйона чотириста п'ятдесят дві тисячі.
Да.
Да, ось тільки недавно, ну, недавно, а позавчора, чи в п'я- в п'ятницю, да, в п'ятницю на учет поставили. Получили номера, получили техпаспорт.
Оце спеціальний вантажний підмітально-прибиральний.
Это китаец. Машина, хорошая машина. Самосвал и встроена ш- такая штука, там разбросывает песок от этой зимой. Она вс- там встроена уже. И самосвал.
І самос... Він і самосвал.
Да, и самоскид, да, самосвал.
А, то есть він і самосвал. Ну і ціна достойна, конечно. Ну, добре.
А що це дорого для грузової машини?
Ні, ні, я знаю, що ми, ми колись, я чому порівняв це, Олександр, я, тому що ми купували з вами машину прибиральну, якщо ви пам'ятаєте, вона нам коштувала три з половиною мільйони. А ця коштує чотири, тому я порівняв тільки з цим. Ну, машина, яка в нас їздить, велика, е, да, на базі МАЗа, да, ота велика, вона у нас коштувала.
Ну, на базі МАЗа, да, да. Да, вона тоже там и бочка, она поливочная, она и бочка, и песок разбрызгивает.
Ну да, да.
Стоит установка, мы меняем только.
Два, го- два роки пройшло, ці
Ну добре, ні, це, це чому я сказав, тому що от я е, сказав свою думку, тому що я пам'ятаю просто цифри, які були. Тоді було три з половиною, а тут чотири з половиною.
М.
Ну, значить, сьогодні такий час.
Ні, ну це різні машини.
Ну да, сьогодні такий час, що зробиш?
Ну, то ж МАЗ.
Добре, добре. Е, питання є в когось, колеги?
Та ні, ну треба передати, щоб використовували, щоб.
Ні, це зрозуміло. Е, є якісь? Ні? Е, пропоную підтримати наступне рішення. Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Так, наступне у нас питання про затвердження протоколу засідання аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації Солоницівської селищної ради.
Відповідно до закону України про приватизацію державного і комунального майна, просимо затвердити протокол засідання аукціонної комісії для продажу об'єкта малої приватизації Солоницівської селищної ради. Це стосується об'єкта нерухомого майна, про яке попередньо ми вже на попередніх сесіях е, доповідали. Вулиця Центральна, три, селище Вільшани, гараж е, колишній, там, де знаходиться, ну, нова пошта, той, що прийшов.
Ну, то, що по новій пошті ми багато приймали рішень, так?
Так. Так, так.
Затвердити протокол. Питання є, колеги? Питання?
Ні.
Немає питань.
Процедурне, да, це питання.
Згідно процедури, юридично все виконуємо, так? Тоді е, пропоную підтримати наступне рішення. Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Всі питання розглянуті на комісії. Дякую всім за роботу. До зустрічі на наступній комісії.